Добрий ранок, малята! Вас вітає веселий дзвоник і просить, щоб ви розсмішили цього сумного смайлика. Посміхніться. Молодці, малята! І смайлик разом з вами посміхається. А тепер давайте привітаємося з чудовим зимовим віршиком. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло привітати з добрим ранком всіх. Добрим ранком, діти! Вітає вас зима. І з зайчиком вухатим вітається вона. І з пташкою на гілці, і з котиком в вікні. Вітає всіх на світі, бажає щастя всім. Нехай зима панує, сніжинками кружляє, хай радість всім дарує, дітей розвеселяє. Доброго ранку, малята! Я бажаю вам гарного настрою та цікавого заняття. Ну що, розпочинаємо? І в нашій країні Звукляндії вже чекає вас сонечко і дощик. Вони дуже хочуть з вами пограти. Пограємо? Якщо ви почуєте веселу музику, можна побігати по кімнаті, потанцювати, покружляти. А якщо ви почуєте шум дощику, одразу ж ховайтеся, сідайте на стільчики. Ну що, готові пограти? Тоді починаємо.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Малята, дощик, швиденько сідаємо на стільчики. І встигли заховатися. Молодці, продовжуємо.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Знову дощик пішов, сідайте швидше, швидше на стільчики. Молодці, дітки, всі встигли, а ми продовжуємо. Дідусь звуковичок зі своєю сопілочкою хоче, щоб ви відгадали звуки, які він вам приготував. Ну що, готові слухати? Починаємо. Оце, дітки, як ви думаєте? Так, малята, це вітер. Правильно. А цей звук? Так, дітки, це шум моря, хвилі. Молодці. А цей звук? Так, діти, це водичка, це джерельце. Подивіться, яке воно. Молодці, ви всі звуки відгадали. А ми йдемо далі. А тепер сніжинка хоче з вами пограти. Треба на неї подути зі звуками фу. Фу. Ну що, готові? Починаємо. 3, 4. Фу. Молодці. А давайте ще разочок. Фу. Супер. І ще раз. Фу. Молодці, малята. Йдемо далі. А зараз з вами буде грати сніжинка і дзвоник, але він заховався. Вам потрібно сказати, де саме він подзвонив. Готові? Будьте уважні. Де подзвонив дзвоник? Так, малята, над сніжинкою. А зараз? Правильно, під сніжинкою. А тепер? Так, дітки, ліворуч сніжинки. А зараз? Молодці, праворуч сніжинки. І ви були дуже уважні. Ідемо далі.
Знайомтеся, у конюшні жила собі маленька конячка. Усі звали її Іринкою. Конячка Іринка була веселою, доброзичливою. З великою радістю вона виступала перед дітками і катала їх по парку. Кожного разу, зустрічаючи своїх друзів, конячка Іринка голосно вигукувала «І». Малята, який звук видавала конячка Іринка? Повторіть, будь ласка. Правильно, звук І. Малята, а коли ми його промовляємо, нам що заважає у ротику? Давайте ще раз промовимо. І. Ні, нічого не заважає. І цей звук вміє співати. Ой, яка пісенька. Давайте ще раз. І. Малята, якою фішкою ми позначимо звук, який вміє співати? Подивіться, що нам у ньому намальовано? Кружечок. А що позначає кружечок? Правильно, відкритий ротик. Звук вміє співати. І такий звук ми називаємо голосний. Повторіть, будь ласка, це слово. Голосний. Молодці, дітки. Отже, звук І голосний. І ми його з вами можемо тільки почути, а ще промовити. А щоб побачити, знайомтеся, це буквочка І. Це велика буквочка І, а це маленька буквочка І. І ця буквочка позначає звук І. Подивіться, на що вона схожа. Так, вона схожа на свічку, на стовпчик, на паличку, навіть на олівець. Малята, зверніть увагу, у великій буквочки І немає вгорі крапочки, а у маленькій є. І ще я знаю віршика про маленьку буквочку І. Ось послухайте. Гей, стовпчик! Я не стовпчик. Гей, хлопчик! Я не хлопчик. А хто ж ти? Я буква І. А що в тебе на голові, шапка?
Ні. Крапка. Ось який чудовий віршик. А тепер давайте ми з вами намалюємо буквочку І велику і маленьку. Подивіться, як я це буду робити. Малюємо рисочку згори донизу. Це велика буквочка І, а тепер маленька. Знов малюємо рисочку, коротшу, а зверху над неї крапочку. Ось які дві гарні буквочки І. І вони позначають голосний звук І. Молодці, дітки! А тепер давайте трішки відпочинемо і зробимо руханку. А чи робили ви зарядку вранці? Давайте зробимо руханка з тваринками. Можна повторювати рухи, а можна просто потанцювати. Молодці, малята! Я впевнена, що ви добре порухалися. А ми продовжуємо. А що там в нас далі?
Малята, я знаю, що у вас є багато улюблених іграшок. І зараз ми пограємо в гру з м'ячиком. Я кидаю вам м'ячик, а ви називаєте свою улюблену іграшку. Ну що, готові? Починаємо. Називайте. Супер! А ще іграшку називайте. Молодці, я впевнена, що у вас ще є іграшки. Тож називаємо. І ще раз. Молодці, малята. А тепер пограємо в гру, яка називається «Посміхнись», і допоможуть нам веселі смайлики. Малята, можна посміхатися ось так, тільки губками. Зубки ми не показуємо. Спробуйте. Так, а можна посміхатися ось так, щоб були видні зубки. Спробуйте. Молодці! А тепер будемо посміхатися по черзі. Будьте уважні, слідкуйте, який смайлик з'явився на екрані. Посміхаємося. А тепер так. Ось так. Ось так. Молодці, дітки, дуже весела гра в нас вийшло. Отже, йдемо далі. І до нас, подивіться, завітав цікавий рюкзачок. І він нам приніс предмети, які ми будемо називати словами. А в цих словах ми будемо шукати звук І. Ну що, починаємо? Відкривайся, рюкзачок. І перше слово – це квіточка, яка називається ірис. Промовте, будь ласка, це слово разом зі мною. Ірис. Чуєте пісеньку звука І? Так, в цьому слові є цей звук. А це хто, малята? Індик. Індик. Промовте разом зі мною. Індик. Чуєте в цьому слові звук І? Так, малята, звичайно, він там є. Наступне слово. Відро. Промовте разом зі мною. Відро. Чуєте там звук І?
Так, малята, є там звук І. Наступне слово хмара. Промовте разом зі мною це слово. Хмара. Чи є там звук І? Так, малята, його там немає. Покладемо це слово назад у рюкзачок. Наступне слово. Берізки. Берізки. Повторіть зі мною. Берізки. Чуєте там звук І? Так, малята, звичайно, він там є. Давайте назвемо предмети, які у нас на екрані. Ірис, індик, відро, берізки. Молодці! І в цих словах ми чуємо звук І. А тепер, малята, давайте же визначимо, де ховається звук І? На початку слова, всередині чи в кінці слова? І це слово граблі. Давайте разом промовимо і почуємо, де стоїть звук І. Граблі. Ми чуємо, що звук І стоїть в кінці цього слова. Це слово закінчується на звук І. Молодці, дітки. А в слові індик. Індик. Де стоїть звук І? На початку, всередині чи в кінці? Давайте ще раз промовимо. Індик. Отже, ми чуємо, що звук І стоїть на початку слова. Це слово починається з цього звука. А в цьому слові, малята, де стоїть звук І? Давайте промовимо це слово разом. Тарілка. Де ми чуємо пісеньку звук І? Тарілка. Давайте будемо визначати, який же перший звук в слові тарілка. Звук Т. Але ми з вами шукаємо звук І. Отже, звук І не стоїть на початку слова. А який же звук в кінці цього слова? Тарілка. Отже, в кінці слова ми чуємо звук А, а ми шукаємо звук І. Де ж він стоїть? Тарілка.
Так, малята, він стоїть всередині слова. Ось бачите, звуки можуть ховатися на початку слова, в кінці та всередині. Молодці, малята! Дідусь звуковичок хоче пограти з вами в гру, яка називається «Спіймай звук». Якщо ви почуєте звук І, плескайте в долоньки. А якщо інший звук, не треба плескати. Ну що, готові пограти? Тоді слухайте уважно і приготуйте свої долоньки. А, У, Р, Р, І. Молодці, дітки, ви впіймали звук І. Давайте ще раз. З, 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 Ш, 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 І. Молодці, дітки. І ще разочок. Т, Д, Д, Л, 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 О, І. Супер, малята! Ну що, ви були уважні? Йдемо далі. Подивіться, сьогодні день народження буквочки. Відгадайте, у якої? Правильно, малята. Сьогодні день народження у буквочки І, голосного звука І. І вона хоче, щоб ви їй намалювали малюнки-подарунки. А що ж можна намалювати? А ви пригадайте предмети, які ми називали словами, в яких є звук І. І намалюйте, будь ласка, ці предмети. Ну що, буквочка І дуже буде чекати. А дзвоник хоче ще раз вам нагадати, який же звук і яку буквочку ми сьогодні вчили. Так, звук І, буквочка І. І вона чекає ваші малюнки. А дзвоник з вами прощається. До побачення, малята, до зустрічі. На все добре.